Kardinál Müller se 14.
14 липня 2024 року кардинал Мюллер скомпрометував себе публічною заявою, якою визнав
července 2024 zkompromitoval veřejným výrokem, kterým prohlásil zjevného heretika Jorge Bergoglia za legitimního papeže.
явного єретика Хорхе Бергольйо легітимним папою.
Bergoglio na sebe stáhl mnohonásobnou exkomunikaci latae sententiae a nejtěžší boží trest anatemy dle Galaťanům 1.8, tedy vyloučení z tajemného těla Kristova.
Бергольйо накликав на себе багатократну екскомуніку latae sententiae та найсуворішу Божу кару анатему згідно з посланням до Галатів 1,8, тобто виключення із містичного тіла Христа.
Sodomským antievangeliem stáhl prokletí na sebe i na své soudce.
Содомським антиєвангелієм він накликав прокляття на себе та своїх послідовників.
1. července kardinál Müller přijal
1 липня кардинал Мюллер прийняв
od apostaty Bergoglia církevní povýšení.
від відступника Бергольйо церковне підвищення.
Současný stav je takový, že Bergogliova Deep Church je už zkompromitována.
Сучасний стан такий, що Бергольєва глибинна церква вже скомпрометована,
Potřebuje se proto znovu prezentovat, jako by byla pravověrnou katolickou církví.
тому потребує знову представити себе правовірною католицькою церквою.
K tomu by zednářům nejvíce pomohl strategický tah,
Для цього масонам найбільше допоміг би стратегічний крок,
aby po Jorge Bergogliovi následoval takzvaný pravověrný papež.
щоб наступником Хорхе Бергольйо став так званий правовірний папа.
Jejich nejvýhodnějším kandidátem by byl kardinál Müller.
Найвигіднішим кандидатом для них був би саме кардинал Мюллер.
Jeho uznávají jak tradicionalisté,
Його визнають як традиціоналісти,
tak liberálové.
так і ліберали.
Svou pověstí pravověrného by odzbrojil odpůrce Bergogliových herezí i sodomského antievangelia.
Завдяки своїй репутації правовірного він роззброїв би противників єресей Бергольйо та содомського антиєвангелія.
Přitom
При тому, однак, він не здійснив би абсолютно необхідного порятунку католицької церкви, а лише став би на чолі антицеркви Бергольйо під прапором католицької церкви. Бергольйо, який в Канаді 2022 року публічно посвятився сатані, а 18 грудня 2023 року через Fiducia supplicans трансформував католицьку церкву в антицеркву Нью Ейдж, виконав своє завдання. Кардинал Мюллер на папському престолі тільки підтвердив би цей катастрофічний стан.